Вітаю! Я Вікторія Лещенко, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні ми поговоримо про підтримку, тобто як викладачу не розгубитися та гарантовано отримати допомогу в цифровому освітньому просторі. Кожен сучасний викладач знає, що перелік можливостей та ефективних рішень Google для освіти безмежний. Саме тому важливо не потонути в океані інформації та розібратися, як організувати навчання з використанням цифрових технологій, як побудувати структуру уроку чи заняття, організувати взаємодію учнів за допомогою різних інструментів, як знайти рекомендації, приклади, шаблони файлів та можливість обмінятися досвідом з іншими викладачами. Усе це для нас уже реалізувала команда Google for Education. Ними створений спеціальний онлайн-ресурс, котрий містить поради щодо запровадження дистанційного навчання через Google Workspace for Education і Chromebook. Відкрийте сторінку edu крапка google крапка com та оберіть в навігації «Чому Google?» Why Google для свого закладу For Your Institution дистанційне навчання Distance Learning. Для перекладу матеріалів сторінки українською використовуйте вбудовану можливість браузера Google Chrome. Налаштуйте відповідний параметр та за потреби активуйте через контекстне меню «Перекласти такою мовою» Українська. На цій сторінці ви ознайомитеся з інструментами, які дозволяють викладати та навчатися будь-де. Тут зібрані ресурси та посібники, які дають змогу глибоко вивчити спеціальні можливості Chromebook, рішення для організації дистанційного навчання, актуальні посібники щодо стратегії дистанційного навчання. Також є детальне керівництво для тих, хто планує розгорнути та налаштувати інформаційно-освітнє середовище Google Workspace for Education у своєму освітньому закладі. Також тут ви знайдете інформацію про те, як подати заявку, активувати, налаштувати, створити організаційну структуру, облікові записи користувачів, а також провести заходи щодо формування списків навчальних курсів, організувати розклад тощо. На сторінці «Дистанційне навчання» наявні ресурси та ідеї для освітян, котрі, власне, організовують дистанційне навчання. А ще ця сторінка містить поради щодо продуктів Google і навчання. Тут зібрані описи і посилання на довідкові ресурси для кожного інструмента в освіті. Спеціальна вибірка новин з офіційного блогу Google за напрямком освіта представляє історії успіху та огляд нових функцій і рішень. Підписавшись на такі оновлення, можна отримувати повідомлення про публікації на власну електронну скриньку чи слідкувати за дописами в Twitter.
Окремої уваги заслуговує ресурс «Прикладні цифрові навички». Перейти до цієї платформи можна в структурі навігації з розділу для вихователів For Educators, бібліотека ресурсів Resource Library, окрема адреса платформи apply digital skills крапка with google крапка com. Тут можна переглянути готові збірки уроків з різних предметів, а також отримати доступ до навчальних ресурсів. Ці ресурси за допомогою безкоштовних відеоуроків допоможуть у вивченні та використанні цифрових навичок, необхідних для роботи. Якщо ж представлених описів, можливостей і рекомендацій для вас забагато, можна скористатись короткою версією. Увесь цей масив інформації ви маєте змогу отримати у короткому посібнику, доступному для завантаження за посиланням та к'ю ар-кодом. У ньому ви знайдете огляд рішень із посиланням на навчальні ресурси для таких ситуацій. Як організувати дистанційне навчання за допомогою цифрових інструментів. Тут будуть поради та уроки від сертифікованих тренерів та інноваторів. Дистанційне навчання вдома без доступу до інтернету. Тобто як підготувати інтерактивні уроки в Google презентаціях і навчити учнів працювати з ними вдома, навіть без доступу до інтернету, увімкнувши режим офлайн. Як залучити учнів до дистанційного навчання, тобто навчитися проводити інтерактивні уроки за допомогою YouTube, Google класу та Meet. Отримайте в готовому вигляді контент для організації навчання, зокрема, матеріали тренінгів, порад щодо використання продуктів Google, програми професійного розвитку, програми щодо безпеки дітей в інтернеті, навчальні курси для розширення можливостей викладачів і підтримки навчання впродовж життя. Залучайте учнів до проєктного навчання поза класом, щоб вони могли повернутися з глибшою здатністю вирішувати проблеми та мислити критично. Також ознайомтесь, як за допомогою Chromebook організувати дистанційне навчання. Адже за допомогою системи Google Workspace легко налаштувати інші пристрої так, щоб автоматично перенести на них налаштування програм, робочих столів та параметрів безпеки. Як задовольнити потреби різних учнів за допомогою функцій доступності Chromebook? Як організувати спілкування з батьками через спільні календарі, надсилання звітів щодо навчання дітей у Google класах, публікувати й поширювати через Google сайти розклади, плани та особливості організації дистанційного навчання в освітньому закладі та багато іншого. Так, це короткий набір рекомендацій, котрі спрямовують викладачів до відповідних розділів у педагогічному центрі онлайн на edu крапка google крапка com.
Якщо ж ви маєте власний досвід щодо підтримки учнів та організації дистанційного навчання за допомогою Google Workspace for Education і Chromebook, поділіться своїми порадами за посиланням Google G L E Distance Learning Tips. Зробіть свій внесок до рекомендацій освітянської спільноти.